Я би все-таки хотіла розпочати зі слів вдячності Королівства Бельгія за ту незмінну підтримку і надзвичайно велику практичну допомогу, яку ми маємо від цієї держави від початку повномасштабної війни. Ця допомога нам надається абсолютно у всіх сферах: це військова, це гуманітарна, це допомога фінансова. Стосовно заморожених російських активів, розпочну з того, що минулого року, 11 жовтня, у нас відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро. І, власне, за результатами домовленостей, досягнутих на цій зустрічі найвищого рівня, прем'єр-міністр Бельгії озвучив про прийняте рішення щодо використання заморожених російських активів. Мова йде про створення українського фонду в розмірі 1,7 мільярдів євро. Що це за кошти? Я поясню. У нас є самі заморожені російські активи і є прибуток від цих заморожених російських активів. Держава оподатковує цей прибуток. І от, власне, податок на прибуток, він складає 1,7 мільярда євро. За загальним законодавством країни цей податок зараховується до бюджету країни. Але Бельгія прийняла рішення про те, що ці кошти будуть використані для України. І таким чином Бельгія стала першою країною, я хочу це підкреслити, яка запровадила механізм використання заморожених російських активів. Завдання номер один – це є повна конфіскація заморожених російських активів. В Бельгії зберігається, знаходиться понад 250 мільярдів заморожених російських активів. Вони знаходяться в депозитарній установі Євроклір, яка розташована тут, в Брюсселі. І, власне, вони складаються із активів і складаються із трансакцій. Бельгія виступила з ініціативою щодо випуску боргових зобов'язань під заставу самих заморожених активів. Наразі ця ініціатива не знайшла належної підтримки. Якщо ми говоримо про конфіскацію, то нам необхідно враховувати, для конфіскації має бути Надійна, ґрунтовна юридична база. І, як ви знаєте, посли на рівні держав-членів ЄС нещодавно ухвалили рішення щодо використання доходів від заморожених російських активів. Ми говоримо про конфіскацію заморожених російських активів всіх, яких в світі налічується близько 300 мільярдів євро. За результатами надзвичайно продуктивної та результативної зустрічі між президентом України та прем'єр-міністром Бельгії, очільник бельгійського уряду зазначив про прийняте рішення щодо передачі Україні винищувачів F-16. Мова йде про 2025 рік, поясню чому. Тому що це все залежить від того, наскільки швидко буде здійснена ротація льотного парку Збройних сил Бельгії на нові винищувачі F-35. Від початку повномасштабного російського вторгнення Бельгія надала нам військову допомогу на загальну суму близько 350 мільйонів євро. Це достатньо значна сума. Бельгія нам допомагає як із безпосередньо летальною допомогою, так і нелетальною допомогою. Бельгія також є тією країною, яка буде здійснювати навчання українських пілотів. І вже, як ви знаєте, в березні планується надіслати два навчальні F-16 до Данії. Також їхній персонал будуть перебувати в Данії для навчання українських льотчиків. І крім того, також Бельгія, за що ми їй дуже вдячні, здійснює лікування та реабілітацію українських військових. З 1 січня розпочалось піврічне головування президентство Бельгії в Раді ЄС. Ми надзвичайно раді цьому, тому що це наші друзі. Ми розраховуємо на потужну підтримку від них в рамках нашого євроінтеграційного курсу на просування в цьому процесі. Якщо говорити про президентство, про те, як бачить його Бельгія, так уже пройшов один місяць, зараз ми говоримо про 5 наступних. Бельгія чітко виділила 6 своїх пріоритетів: про верховенство права, про конкурентну спроможність економіки, про екологію, про зелену енергетику, про захист прав людини і ряд інших питань.
І якщо подивитись, то серед цих пріоритетів не написано українське питання, але українське питання є надпріоритетом. Це підкреслював неодноразово і прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро про те, що Україна залишатиметься у фокусі уваги під час президентства Бельгії в Раді ЄС. В січні у нас відбулось три телефонних розмови між президентом України, прем'єр-міністром Бельгії, між міністром закордонних справ України та міністром закордонних справ Бельгії, та між міністром оборони України і міністром закордонних справ Бельгії. Крім того, у нас відбулася зустріч на найвищому рівні між главою держави Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро і його величністю королем бельгійцем Філіпом. Ця зустріч відбулася в Давосі. Крім того, в рамках свого президентства Бельгія проводить значну кількість заходів для держав-членів ЄС, на які запрошується Україна. І так, Україна була запрошена по лінії комітетів європейської інтеграції, була запрошена по рівню Міністерства соцполітики. Крім того, в нас відбувся діалог на рівні Міністерств молоді та спорту. Якщо повертатись до питання президентства Бельгії, тут я би хотіла наголосити на надзвичайно активній позиції прем'єр-міністра Бельгії і подякувати за таку позицію. Як ви пам'ятаєте, було питання про виділення фінансової допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів євро. І, власне, прем'єр-міністр Бельгії був один серед тих керівників держав, які долучилися до переговорів із прем'єр-міністром Угорщини щодо можливості отримання Україною цих коштів.